Вендичанська селищна територіальна громада. Тут розташувалось невелике підприємство «ВендичаниБРУК», яке займається виробництвом будівельних блоків, вібропресованої тротуарної плитки та бордюрів усіх типів.
Це нове виробництво, тому потужність самої лінії до 2000 квадратних метрів за сутки. Зараз ми працюємо тільки в одну зміну. Одна зміна може зробити 800, але поки що технологічно тільки 600 квадратів плитки за одну зміну. Ми не тільки плитку робимо, ми робимо і дорожні бордюри, паркові бордюри, тротуарні бордюри, блоки будівельні. Наприклад, блоків будівельних може за сьогодні ж за 8 часов ця лінія зробити 7,5-8 тисяч блоків.
Нове виробництво має потужність лінії виготовлення плитки до 2000 квадратних метрів на добу. Завод був побудований за європейським зразком компанії «Паятос». Тут виробляється більше 10 видів тротуарної плитки різної товщини. У виробництві, збуту та монтажі продукції працює 30 місцевих мешканців. Одна зміна складається з одного оператора і трьох помічників.
Будівництво самого заводу, воно повністю абсолютно з нуля, тобто на чистому полі, без електроенергії. Це будували саме здання відповідно до проекту. Компанія, яка нам продала, це іспанська компанія Паятос, продала цю лінію, вона дала проект, яким має бути завод, як має розташовуватися лінія, де мають стояти бетонні заводи, де виїзд зі склада, як стоїть лінія, куди дивляться. Тому після того, як побудували здання, змонтували лінію, а лінія Іспанія, а два бетонних заводи – це українські.
В комплекс заводу входить лінія по виробництву тротуарної плитки і два бетонних заводи для забезпечення ліній бетонною сумішшю, а також автоматична система дозування кольорів, яка дає можливість виготовляти сучасну продукцію «Колор Мікс». Голова обласної ради В'ячеслав Соколовий зазначив, що місцеве виробництво має важливе значення для розвитку громади.
Вінничина сьогодні готова в межах тих фінансових можливостей, які громади мають від централізації на розвиток своїх територій, то такі і аналогічні цьому виробництва дозволять створювати умови якісні, комфортні для проживання людей. Ну і ще є приватний сектор, що не менш важливо, де знову ж таки сучасна технологія дає якість, а людям в найближчих межах доставки отримувати будівельні матеріали.
Орієнтовна вартість інвестицій на підприємство з 2020 року склала близько 1 мільйона євро. Збільшення попиту на ринку та конкуренція зобов'язує автоматизувати та збільшити об'єми виробництва даної продукції на ринку, кажуть власники підприємства. А це, в свою чергу, надасть жителям нові робочі місця для українців.